Всім пасічникам, пасічницям доброго дня! Сьогодні у нас розіграш. Те, що ви любите, розіграш електропривода на вашу медогонку. А також розкажу ситуацію по своїй пасіки, що тут я продав, а може що купив. Так що в цій ролику я все вам розкажу. Так, сьогодні, як і кожного року, робимо розіграш на електропривод для вашої медогонки. Буквально через 7 днів ми зробимо розіграш, і я подарую від себе цей чудовий електропривод. Від себе та від свого інтернет-магазину BaskevichShop.ua. Ми медогонку через десь 2 недільки будемо розігрувати таку чудову медогоночку. А сьогодні ми розіграємо електропривод. Кожен рік ми це робимо. Як стати учасником даного розіграшу? Дуже просто. Вам треба бути підписаним на YouTube канал Баскевич Андрій. Також потрібно поставити лайк цьому відео, написати коментар і обов'язково зробити репост. Чому я роблю ці розіграші? Тому що ви знаєте, що реклама дуже дорога, не всі можуть її дозволити собі. А таким методом ви робите рекламку мені, ви робите репост на свою Facebook-сторінку, на якусь іншу там мережу. Ви робите репост, і ваш товариш, можливо, він крутить до сих пор руками, маслає оцю медогонку, і він не знає, що є такі чудові електропривода не за всі гроші світу. І той, хто крутить електроприводом, той, хто купив, той вже ніколи в житті не буде крутити руками. Ви зробили мені рекламку, зробили репостик, людина побачила, може замовити мене цей електропривод. А я через недільку розіграю і подарю вам одному з вас цей електропривод. І не забувайте, що через 2 недільки десь ми вам розігрувати медогоночку таку чудову. А зараз я вам хочу. А, і ще обов'язково додивіться це відео до кінця. До кінця ви повинні додивитися. У мене в руках зараз є електропривод на 12 вольт. Блок живлення механічний. Механічний блок живлення — це означає те, що ми крутимо руками. Обертаємо руками таймер, обертаємо швидкість, кнопочка старт, кнопочка реверс і знизу є така для педальки, для підключення. Кому потрібна педалька, запускати педалькою. Редуктора йдуть на електропривода на сьогоднішній день. Всі нового зразку. Як ви бачите, він уже з двома подшипниками. Тут підсилений уже шків іде. Два болта, які кріпляться вместо цього редуктора, ставимо такий електричний. Електропривод оцей, електропривод хоч цей. Їх, до речі, є два види. Зараз вам ще не сказав, редуктора є два види. Бачите, зараз з валом. Це для таких підходить медогонок, як оце ось АВВ-100 медогоночки, савдєповські оці медогонки алюмінієві з редуктором чугунним. Він кріпиться теж двома болтами до поперечної цієї планки траверси. Оце такий підходить редуктор з валом. Ось як бачите, вал торчить. І тут два болтика, де ми закручуємо. Також є варіант для ремінних медогонок, для Меліса 93, це нових медогонок, або для медогонок, в яких шків стоїть зверху, старого зразку. І для тих медогонок, як ви пам'ятаєте, є такі були конусні шестеренки. У мене теж така медогонка, до речі, була раніше. Менша конусна шестеренка і на ручку переварена більша конусна шестеренка. Ви коли знімаєте, то буде вище торчать вал, вище цієї траверси поперечної. То такі вам треба з втулкою, не з валом, а з втулкою. Ось, подивіться.
Оце з втулкою, бачите? Вал сюди заходить, вал, зажимаєте болтом його, але в ідеалі я б сказав, що краще просверлити навсквозь і зажати болтом з двох сторін. Редуктор має таке ж саме два подшипника, на ремінний закритого типу те ж саме, що якщо вам потрібно і 220 підключити, то просто-напросто є у нас такий блок-перетворювач з 220 на 12. Ось він. Він підключається, ось цей пульт керування до медогонки. Ми підключаємо. Отак, беремо, просто накидаємо крокодильчики на плюс, красний на плюс, мінус чорний. Все, і включаємо в розетку. Також хочу сказати, що ці електропровода, вони, до речі, мають гарантію 3 роки. І дуже ресурс їх дуже-дуже великий. Можна сказати, що вони неубиваємі. Оці ремні, скільки їх вже продано, ремнів тих купляють люди дуже мало, тому що вони дійсно дуже класні. До речі, його ж можна підключати до акумулятора автомобільного 60 амперного. Обичного 60 амперного акумулятора вистачає на 3 дні відкачки, що дуже зручно, хто качає в полі, або якщо у вас немає світла на стаціонарній пасіці. Європульт, він більш потужний, європульт, він програмірований з програмами, вже стоять програми. Ви також ці програми можете коригувати під себе. Це дуже легко і просто. Я можу вам зараз показати дуже швидко. Зверніть увагу, це новинка, медогонка повністю укомплектована на подставці з нержавейки вся, бак нержавейка, ротор нержавейка. Уже з редуктором нового зразка, з європриводом 12220, кран пластиковий. Оце 13 тисяч на 24 рамки 145. В кого не дуже велика пасіка, я думаю, сімей так 100, 100, 100, 130, може 150. Ну, в залежності, може рахувати сім'ї неправильно, рахувати потрібно, скільки меду качаєте. Оце такий варіант доступний. Давайте я вам покажу, як працює воно. Можна замовити медогоночку, з'явиться на сайті вже. Запускаємо блок живлення. Можна до акумулятора, можна. У мене акумулятора немає зараз. Так, тут, бачите, програми стоять. Програми стоять, ось перші 4 програми — це хордіальна відкачка касетна і п'ята, шоста радіальна. Бачите, як вона, п'ята, шоста програма. П'ята програма 3 підвищення швидкості, шоста програма 4 підвищення швидкості. Дуже все просто. П'яту програму вибирать, ось шоста програма, бачите, вибирається, просто кнопочкою програм нажимаєте. І нажимаємо кнопку старт. Все, ну тут 16 хвилин, це дуже, чи 15 з половиною, це дуже багато. Я ставлю сюди 10 хвилин на радіальну відкачку. Це перша швидкість відкачування. Воно не знаю, скільки там налаштовано, мабуть, 3-4 хвилини. Потім він почне швидше крутити, і в кінці вже осушка буде медових рамок, взагалі почне крутитися дуже швидко. Це для медогонок, я ж кажу ще раз, пульт для радіальних медогонок, шестирамочних. А для таких медогонок ось чотирьохрамочних, поворотних, касетних чи неповоротних, ми беремо такий пультик. Ось тут все дуже просто теж. Тут раз виставили таймер у день, не треба його крутити, постійно стоять. Раз виставили Раз виставили час. Все, ваша задача нажати кнопку старт. Воно покрутило в одну сторону, зупинилося, підійшли, повернули касети і опять нажали кнопку старт. Крутілки оці ми не крутимо цілий день. А це реверс, то нажимай, я той реверс ніколи не нажимаю, але є люди, що нажимають в одну сторону, в іншу сторону. Ну то таке. Ось бачите, як медогонка крутиться, ми не будемо. А, ось, що там не будемо. Ось це друге підвищення швидкості. Ось бачите, як крутиться. На підставочки від полу до крану 50 см, відро 20-літрове влізе. Так, я зупиняю, тому що це нам не цікаво. Зараз я вам покажу, як його трошки перепрограмувати. Дуже швидко постараюся, щоб. Бо люди питають, не всі знають. Дивіться, просто оце на п'ятій програмі ми хочемо першу ступень уменшити, наприклад, там швидкість і уменшити таймер. Зажимаємо кнопку програм і тримаємо. Все. P51. Ми беремо, регулюємо. Ось бачите, тут 130 оборотів. Ми ставимо там, наприклад, ми ставимо 110, 100, 100, 115 оборотів. І нажимаємо таймер. Одна хвилина, можемо 55 секунд, можемо більше. Плюс-мінус, бачите, таймер, плюс-мінус. Нажимаємо кнопку короткочасну програму. Все, P2, це друга ступень швидкості. Тут 2 хвилини. Ой, це 200 обертів вже стоїть. І таймер 15, ого, 15 хвилин, нічого собі, це багато. Ну, так само обираємо, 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 нажимаючи. І короткочасно нажимаємо. Все. Все, запрограмірували п'яту програму. Так само ви можете і шосту програму. Нажимаємо, тримаємо. А тоді короткочасними. Тут 4 ступені, бачите, повишення скорості. Все, все дуже просто, я вам кажу. Тут нема нічого складного. Кому цікаві дані електропривода, звертайтеся до мене, номер телефону ви мій знаєте. Сайт, якщо ніхто не хоче звертатися, просто можете замовити через сайт. Сайт, до речі, ми нарешті обновили десь недільки півтори-дві назад. Тому сайт в нового формату зараз працює, він дуже зручний для мобільних телефонів. Там багато є класних функцій. Кому цікаво, можна зайти подивитися. Хто не знає, який привод, не зрозумів, як підібрати йому електропривод і щоб не вибрати помилково, напишіть мені або позвоніть мені, я вам підберу саме той привід, який вам потрібний. Буквально через недільку я зроблю якийсь прямий ефір на YouTube каналі, прийдеться зробити і з вами поговорити, можливо, небагато, обсудити деякі питання. І розіграти, звісно, що оцей електропривод саме для вас, для моїх підписників, одному з вас я його відправлю на нову почту. Підберу для вас і відправлю. Так що все, звертайтесь, робіть репости, ставте лайки, коментуйте. Все буде у нас добре. І ми повертаємося на пасіку, на пасіки. Там зараз так. Трошки погода розпогодилась, але перед цим був просто кошмар. Сьогодні у нас 7 травня 2025 рік. На дворі Плюс 12, 8 годин ранку. І дощ накрапає. Тільки що сильний йшов, зараз менший. Сьогодні таку нельотну погоду і дуже погано буду віддавати людям бджолопакети і восьмирамочники, які їдуть із Сумської області, місто Ромни. Ну, дощ накрапає. Аби хоч не було сильно, бо з Полтави виїжджав, то лило як з відра. В таку погоду зовсім невозможно було пробити. Це Полтавська область. Південь України вже збираються качати по два магазина. Ізмаїла дзвонили хлопці, вже там заказували медогонку, електропривод, вже збираються качати. А в нас ситуація оце отака. Так, 16:00.
З оцього вулика, да.
Работаємо далі. Дощ перестав. 16:00, скільки ми вже штук 60 пакетів отобрали. Погода.
Шепче.
Погода шепче.
Погода таки шепче.
Ну все одно, ще часик нам тут, часика полтора точно прийдеться. Ні? І хлопцям ще поганять на Суми. 7 часов вечора. Грузимося. За самого утра. Загрузка. Це ми скільки, з 9 утра почали, да?
Що-що?
З 9 утра?
Да. Десь так.
Коротше, і пакети, і восьмирамочники загрузили. І все влізло в газель. А це для пам'яті.
Правильно.
Все в газель влізло. Хлопці. Ще на Сумщину їхати треба, це в районі скільки 5 годин. Ось восьмирамочники. Це пакети. Ось восьмирамочники, бачите, бджоли тут кишить.
Ну, да пофіг. Все равно.
Все. Сьогодні 10 травня. Нарешті погодка стає кращою. Сьогодні приїду, ще 10 пакетів у мене заберуть. І сьогодні планую, маточники в мене є. Буду восьмирамочники, ті, які забрали, постараюся позаселяти по максимуму. Так, ну що, останній покупець за бджолопакетами виїжджає, їхати недалеко. Семенівський район, хотів сказати, Семенівська область. Все. Продаж пакетів закончений у 2025 году. Все, хорош. Так, після продажу пінопластовий точок восьмирамочників частково восстановив. Багато дуже не буду восстанавливати, тому що погода не дає робити. Дуже холодно і завтра опять дощ. Те, що осталося, те, що не продалося, я його просто поділив та і все. Через пару часов роздам маточники на тому і будемо розвиватися далі. Ну, це така ситуація по пасіці в мене. Погодка сьогодні трошки вже й наладилася. Маточники вчора роздавав. По холоду сьогодні вже по теплу роздавав. Восьмирамочників восстановив там в районі 30 з чим-то штук. Все добре, все хорошо. Буде, дай Бог, погодка. Акація вже де в кого починає цвісти. Мало того, я вам розкажу, що вже на півдні України вже люди починають качати ріпак. По два магазини він приніс. Ріпака там багато, погодка хороша, тому медок у них також є.
Що я можу сказати ще? Участвуйте в розіграші, виконуйте, ставте лайки, коментуйте, робіть репост, підписуйтесь на канал і розіграємо ми з вами електропривод. А не забувайте, що скоро буде розіграш медогонки чотирихрамкової. Все, всім пока, підписуємося, виконуємо, дивимося. Ну і працюємо, звісно, на пасіки. Все, всім пока. Так, уже сів монтувати відео і прийшли мені кормушки. Думаю, треба їх сюди додати в це відео, щоб ви побачили. Кормушки турецькі, доступні в моєму магазині. Літрова кормушка, ось, зараз покажу вам її подробніше. І на 3,5 літри кормушка. Ця 34 гривні стоїть на літру, а ця стоїть 110 гривень на 3,5 літру.